Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. І сьогодні я святкую таку невеличку перемогу і хотів, хотів би поділитися з тобою. Це сьогодні тринадцяте червня, і це рівно місяць без цукру, без білого рафінованого цукру і без солодощів. Я собі е, тримаюсь о, і продовжу цей challenge. Е, хочу протриматися сто днів. А якщо я зміг місяць протриматись, то е, відчуваю зараз в собі сили. Насправді, насправді це не перша моя спроба. Я раніше вже намагався теж. І завжди втрачав свій прогрес. Вже не пам'ятаю, як там це все було, але вже декілька років, декілька років. Там можна відосики знайти в мене на каналі, да, коли я так був заряджений, думав, що це так просто. Але насправді це не так просто і це важко для людини, яка призвичаїлася, да, їсти солодке. До речі, я відмовився не тільки від цього, від білого рафінованого цукру, а від, взагалі від солодощів, від будь-яких солодощів. Тут я навіть собі е, записав, коли брав цю аскезу, да, то я записав, що відмовляюся саме від білого рафінованого цукру, а також солодощів на його основі, таких як шоколад, шоколадні батончики, морозиво, шоколадні сирочки. Я дуже любив раніше, ну, по три-чотири <laughs> шоколадних сирочка в день з'їдати легко. Значить, торти, такі всякі тістечка, будь-які там мармелад або халва, там цукати ті ж самі, або печиво якесь солодке таке, солодкі булочки, ну будь-що, будь-що, які, а також туди йдуть геть, йдуть всі напої газовані, е, на кшталт Кока-Кола, Спрайт, е, Фанта і так далі. Е, всі ці наші, наприклад, да, українські напої, подібні до них, теж не вживаються. Відмовився також від соків, да, оцих концентрованих, е, які виробляються з великим додаванням цукру. Звичайно, я не можу відмовитися абсолютно від всіх продуктів, да, в яких присутній цукор, бо він присутній навіть там і в кетчупі, і в різних консервах і так далі. То я собі таку поставив мету відмовитися саме від солодощів, тобто від е, таких штучно створених солодощів, ну, як те морозиво, наприклад, або і якісь там батончики і так далі. Нікому не відомо насправді, з чого вони виготовляються. Е, ну, я так думаю, що морозиво зараз точно не виготовляється з молока, а там хто зна. <laughs> Не був ніколи на производстві. Ну, е, якби, зважаючи на те, що зараз всі, всі, всі підприємства, всі підприємці, більшість, не всі, добре, більшість підприємств в наш час дуже-дуже-дуже гоняться за прибутком, да, і вони, якби, якість продукту бажає на краще. О, це стосується і масло вершкове, ну і так далі, і так далі. Дуже появляються такі продукти, наприклад, як е, должен бути плавлений сирок, да, ти купуєш, а там написано сирний продукт. То, звичайно, що там же ж вже немає нічого натурального, і такі якісь вже космічні продукти з'являються, зовсім ненатуральні, зовсім несмачні, напевно. Ну, не, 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 як то кажуть, зараз не про те. Зараз про цукор, да, і про ці солодощі. То що я хотів сказати, я передивився, передивився купу різноманітних відосиків на тему відмова від цукру, що буде з твоїм тілом, якщо ти не їстимеш цукру, там дві неділі або там три тижні, двадцять один день, така магічна цифра лунала, що там все зміниться в тобі і так бла-бла-бла. Ну і насправді я хочу сказати, що змінилося саме, допустим, да, в мені. То дійсно, як там і говорилося в цих відосах, змінився смак продуктів самих. Да? Відновилися вкусові рецептори, чи смакові, як, <laughs> як буде правильно по-українськи. І смак продуктів Змінився. Раніше дуже сильно хотілося додавати цукор, будь, будь-які страви, там навіть, ну от, саме простіше, от буквально така історія. Недавно я, я частенько на сніданок собі готую манку. Молоко, манка і така дитяча каша. Я дуже полюбляю її з дитинства. Я знаю, багато людей не любить манку, <laughs> також з дитинства. І, наприклад, мої побратими от тут рядом, ті, що зі, разом зі мною служать, то вони дивляться отакими <laughs> глазами на мене. Але я люблю. І раніше я додавав, така в мене є невеличкий такий посудина така, да, в якому я там, ну, буквально там на дві тарілки мені зранку, і потім з вечора я можу доїсти те, що залишилось. І то я столову ложку цукру туди додавав, і було якраз супер. Ну, от, я знаю, що жінка моя готує, наприклад, малому, там, то вона і могла і більше, там, півтори ложки на таку ж саму кількість. Тобто люди додають цукор, да, до таких молочних каш, там, або макарони, як ти готуєш, то до, обов'язково туди цукор додаєш, бо так не смачно, без, без цукру. І коли я відмовився від цукру, да, то е, були такі періоди, коли я, наприклад, там неділю не вживав цукор, і ніде там чай без цукру, там кава і так далі, все це без цукру було. А потім, ну, я прям відчував, що щось не те. І така втрачав прогрес, бо я не хотілося мені без цукру їсти ту саму кашу або ще щось, і я додавав туди цукор. То зараз я хочу сказати, хочу сказати, що м- потроху помалу, там, да, через тиждень, через два, через три, ця каша, манка, вона мені стала смачною е, і без цукру така солоденька. Прям я їм з задоволенням. І навіть молоко от я п'ю, е, бо, як я казав, е, перестав пити оці всі такі... Я і раніше не пив так, щоб багато їх, да? Але іноді траплялося таке. Там десь у когось день народження або ще якесь, якісь там посиділки хлопці завжди там запропонують, сідай з нами за стіл і так далі. Не дивлячись на те, що я не вживаю алкоголь, я завжди підтримав компанію, сідав, ну і там чисто символічно з ними міг там випити, да, якогось напою. Ну, а зазвичай це було або Кока-Кола, або Фанта, або Спрайт, Пепсі-Кола, ну а в кращому випадку це і був якийсь сок. Опять же, цей же ж концентрований з великою кількістю цукру. Зараз цілий місяць я Не вживаю таких продуктів. Е, ну і якби, що я тобі скажу? А, е, три кілограми, три кілограми я, ну, скинув ваги, да? Я схуд на три кілограми, бо тоді вже я ставав на віси, на, на ваги, да? <laughs> Зважувався і там бачив вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім кіло, ой, сімдесят, перепрошую, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, тобто майже вісімдесят кілограм. Для мене це, ну, це багато. Я маю зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, да, метр сімдесят п'ять. От. І, ну, вважаю так, я завжди мав таку вагу приблизно сімдесят. сімдесят, там, після тридцяти років вже там пішло сімдесят два, сімдесят три, а після сорока, <laughs> після сорока ще більше. Ну, а зараз, коли мені вже, до речі, мені п'ятдесят чотири роки. І от така історія, друже. Постав лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось, не знаю. Прокоментуй, що ти думаєш про сахар, про цукор цей, да? Про відмову від нього, чи це корисно, чи це не корисно, чи стоїть чи цим займатися. Да? Я займаюся цим не тільки для того, аби покращити своє здоров'я, да, там, скинути вагу або так далі. Якісь. Для мене це перш за все такий виклик, challenge, да? Тобто перевірити себе, перевірити свою силу волі, свою дисципліну, вміння терпіти. Да? Я вважаю, що терпіння, вміння терпіти, чекати, це одне з найважливіших таких. Ну і добре. На все добре. Побачимось.